Вітаємо! Це подкаст «ПрацяПлюс», спецпроєкт Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Цього разу говоримо про антивигорання. Як не згоріти у ритмі сучасного життя. Давайте визначимо, в чому актуальність цієї теми.
Ми живемо в епоху гіпершвидкостей. Постійні дедлайни, нескінченні повідомлення, очікування завжди бути на зв'язку – усе це поступово витісняє тишу, відновлення, дозвіл собі просто жити. Усе більше людей відчувають втому ще до початку робочого дня, прокидаються без енергії та йдуть спати з тривогою. Це не просто втома, це сигнал, ресурс вичерпано.
Як взагалі формується антивигорання?
Вигорання не миттєвий процес, воно розвивається поступово, часто непомітно. Американський психіатр Крістіна Маслач виділяє три ключові ознаки вигорання. Емоційне виснаження, людина почувається спустошеною, без сил і бажання щось робити. Цинізм і деперсоналізація. Робота або люди, з якими ви взаємодієте, починають дратувати, викликати відчуження. Зниження ефективності. Навіть звичні завдання стають непосильними або втрачають сенс. Цікаво, дослідження ВОЗ вказують, що вигорання не є лише індивідуальною проблемою, це соціально-культурне явище, що потребує системного підходу.
Як сучасна культура сприяє вигоранню?
Ми живемо в епоху культури продуктивності, де цінуються досягнення, багатозадачність і безперервна активність. Соціальні мережі створюють ілюзію, що всі навколо встигають більше. У результаті самозвинувачення, порівняння, перегони без фінішу.
Давайте поговоримо про ресурси. Які є види ресурсів?
У сучасному контексті поняття «ресурс» набуває ключового значення. Це не лише фізичні сили, а й психологічна стійкість, здатність радіти, бути у стосунках, відчувати задоволення. Саме ресурсність, а не сила волі, є фундаментом антивигорання. Види ресурсів – фізичні – сон, харчування, рух, психоемоційні – безпечне середовище, підтримка, свобода почуттів, інтелектуальні – навчання, цікавість, усвідомлення своїх цілей, соціальні – стосунки, відчуття, приналежність, духовні – сенс, цінності, зв'язок з чимось більшим.
Які існують інструменти антивигорання?
Перше. Mindfulness – повернення до тут і тепер. Регулярна практика усвідомленості знижує рівень тривожності, покращує концентрацію і допомагає впіймати вигорання на ранніх етапах. Друге. Календар енергії. Щотижня записуйте, що дає вам енергію, що забирає, що можна делегувати або скоротити.
Цей простий метод допомагає налагодити гігієну навантаження. Третє. Емоційна гігієна. Вивчіть свою емоційну мову, як ви переживаєте втому, образу, радість. Створіть місце безпеки, людину, простір чи ритуал, де можна бути собою. Дозвольте собі плач, сміх, злість. Це природні розрядки.
Чи можна назвати відновлення лінню?
Звичайно, ні. Ми часто сприймаємо відпочинок як винагороду після праці. Але відпочинок – це необхідна інвестиція. Людина не машина, а живий організм. Без відновлення продуктивність падає, а зростає ризик хвороб, депресії, конфліктів. Існують різні рівні відновлення. Мікровідпочинок, п'ятихвилинна перерва, зміна фокусу, гумор. Добовий ритм – сон, вечір без екранів, тиша. Глибоке перезавантаження, відпустка, ретрит, час поза мережею.
Пропоную розглянути кейси з життя, як люди відновлювали себе.
Ірина, тридцять чотири роки, лікарка. Після ковіду вона відчувала, що просто не може встати з ліжка. Її нічого не радувало. Психотерапія допомогла їй повернути відчуття сенсу. Вона навчилася відпочивати без провини. Олег, двадцять дев'ять років, ай ті-спеціаліст. Він думав, що вигорання – це про емоції, а виявилось про тіло. Олег почав бігати, налагодив сон, і лише після цього повернулась продуктивність. Людмила, сорок два роки, вчителька. Вона завжди була відмінницею, але зрозуміла, що її головний урок учням – це власний приклад, піклування про себе, баланс, людяність. Один з найважливіших аспектів вигорання – це відчуття самотності. Ми часто боїмося зізнатися в слабкості, соромимось втоми. Але правда в тому, що вигорання – це не особиста поразка, а масова реакція на хворобливі соціальні умови. Говоріть про це на роботі з колегами, керівництвом, у родині з партнером, з дітьми, у громаді створюйте простір підтримки. Світ змінюється, і сьогодні цінується не той, хто встигає все, а той, хто може працювати стійко і усвідомлено. Лідери мають подавати приклад, брати відпустки, не відповідати на листи вночі, створювати культуру довіри.
Отож підсумуємо, антивигорання – це про життя в контакті з собою. Емоційне вигорання – це крик нашої психіки про допомогу. І замість того, щоб брати себе в руки, важливо навчитись брати себе в серце. Турботливо, уважно, без осуду. Антивигорання – це не мода і не тренд. Це дорога до здорового, глибокого, людяного життя. І кожен крок у бік себе – уже перемога. На цій ноті ми хочемо подякувати вам за увагу. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі в наступних епізодах подкасту «ПрацяПлюс» спецпроєкту Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Почуємось!